Консультація для батьків «Логічний розвиток дітей старшого дошкільного віку для підготовки до школи» підготувала вихователь Лаптєва Тетяна Олександрівна. Шановні батьки, підготовка дитини до школи – це не лише навчання читанню та письму. Важливо також розвивати логічне мислення, яке є основою для успішного навчання у школі. Логічні операції, як от аналіз, синтез, узагальнення, порівняння та класифікація, дозволяють дитині краще розуміти світ, вирішувати завдання та знаходити вихід із проблемних ситуацій. Пропонуємо вам декілька порад для ефективного розвитку логіки у дітей дошкільного віку. Перше – це розвиток мовлення і мислення через бесіди. Логічне мислення тісно пов'язане з мовленням. Запитуйте дитину про її думки, враження та почуття, а також стимулюйте до роздумів через запитання. Чому це відбувається? Як ти думаєш, що буде далі? Що спільного між цими предметами? Таким чином, ви допомагаєте дитині аналізувати інформацію та робити логічні висновки. Ігри на розвиток логіки. Логічні ігри допомагають дитині міркувати та знаходити рішення. Конструктори. Вони вимагають від дитини складання плану дій та розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Головоломки. Це ігри типу пазлів або лабіринтів, допомагають розвивати вміння систематизувати та аналізувати. Ігри на класифікацію. Запропонуйте дитині згрупувати предмети за певними ознаками – кольором, формою, розміром або функцією. Розвивайте математичні уявлення. Математика – це основа логічного мислення, і ви можете допомогти дитині, використовуючи прості математичні завдання. Лічіть предмети під час прогулянок, визначайте з дитиною прості геометричні фігури в оточенні, що вас оточує. Використовуйте завдання на порівняння, що більше, що менше, чого більше, чого менше. Розвивайте просторове мислення, що знаходиться зліва, що праворуч. Також допомагає розвитку логічного мислення рішення проблемних ситуацій. Допомагайте дитині вирішувати різні побутові та логічні задачі. Наприклад, запитуйте, як нам знайти вихід із цієї ситуації? Що ми можемо зробити, якщо? Читайте та обговорюйте казки разом з дітьми. Казки та оповідання можуть бути чудовим способом розвитку логіки. Після прочитання запитуйте дитину, як ти думаєш, чому герой так вчинив? Що б ти зробив на його місці? Який висновок можна зробити з цієї історії?
Конструювання та моделювання. Будівництво з кубиків, складання лего або інших конструкторів допомагає дитині навчитися планувати та передбачати результати своїх дій. Також допомагають дитині для розвитку логічного мислення щоденні побутові ситуації. Щоденні справи можуть також бути джерелом розвитку логіки. Наприклад, під час приготування їжі запитайте, що нам потрібно спочатку зробити, а що потім. Коли збираєтесь на прогулянку, запитайте, що нам потрібно взяти з собою і чому це важливо. Підготовка до школи – це не тільки знання букв та цифр, а й розвиток логічного мислення. Спільні ігри, бесіди та завдання допоможуть дитині навчитися міркувати, приймати рішення та швидше адаптуватися до шкільного життя. Важливо пам'ятати, що головне – це не лише навчання, а й створення атмосфери підтримки та заохочення до пізнання. Запрошуємо вас спільно з дітьми пізнавати світ логіки, відкривати нові горизонти.